Шановні майстри, незабаром на TikTok Вадима Копейка буде аукціон, де ви зможете допомогти З С У. Як допомогти? Ви можете купити інструмент якісний, новий, і всі сто відсотків коштів підуть на пташки умиротворення для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Збираю на десять пташок, які, ну, роблять, як традиційно, більше хороших руських. Е, я завдячую компанії Unitrade, яка, як на мене, є лідером, е, по, е, про-, магазинам по продажу інструмента для майстрів-плиточників. І Іван, дякую тобі, надав наступне обладнання. Перше, це новинка. Е, це оновлений плиткоріз для великого формату. Ви бачите, той же самий виробник, як і Геркулес, е, на довжину три п'ятдесят. Е, як на мене, досить цікавий плиткоріз для великого формату, який складається з двох шин, присоски під ними стоять, чехол, е, сама каретка і, відповідно, ламач. Все необхідне для різу. Ціна його двадцять дві тисячі гривень. Звісно, торг вітається. Е, наступне давно не було, це Геркулеса на невеличкий формат, на вісімсот. Не завжди потрібен Геркулес на метр двадцять. Інколи майстру, е, зручніше, швидше переносити, він значно легше. Е, плиткоріз на вісімсот. Так, він, е, досить дорого коштує, але, в принципі, це те саме, тільки зменшена копія великого формату. чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Звісно, кожного майстра зараз має бути плиткоріз на метр двадцять. І Іван, е, надав свій Геркулес, ну, Б М сто двадцять Т, китайський плиткоріз. Це якісний плиткоріз, у нього роздрібна ціна сімнадцять тисяч двісті гривень. Торг вітається. Всі кошти на З С У. Але це не все. Що треба ще для укладки плитки? Для укладки треба, треба присоска. Є присоска суперпотужна, сама потужна в класі, універсальна присоска, я-, яка працює як із плиткою в такому варіанті, як із якоюсь дуже складною поверхнею, з такою накладкою. В комплекті, звісно, акумулятор і от такий шикарний кейс. Просто Bihui називається. Просто фантастика. Звісно, якщо ви кладете на підлогу, та й не тільки на підлогу, якщо великий формат, то вам треба віброприсоска. Одна з самих потужних віброприсосок, бачите, чотири п'ятсот. Торг вітається також від цього ж виробника, е, Геркулеса і великого формату. Ось така віброприсоска. Вона комплектується уже двома акумуляторами. Ось така площадка, табло. Давайте включимо і попро-, подивимося. Так, включення.
О, як працює, регулюється. Так, це регулюється потужність. Ну, ось така, як на мене, зручна і присмоктується. Два акумулятора, зарядний пристрій. Так, ходімо далі. Звісно, ви порізали плитку. Хе. Скажімо так, є чим покласти її, але перенести. Але, а якщо вам треба вирізати віконце, вам треба гравер. Або віконце скритого монтажа. Зараз це дуже-дуже дієво. І представлені два гравера. Дякуючи компанії Unitrade, гравер акумуляторний і гравер мережевий. Оба, ну я їх називаю помагатор, та і всі вже давно їх називають. Все, всі про них знають. FIXTOOL, помагатор акумуляторний, комплектується двома акумуляторами на два з половиною ампера. Мені навіть вони більше подобаються, ніж на чотири ампери, бо вони легенькі і не перевантажують руку при роботі. Їх можна міняти, тому що їх два, як на... вони виконують свою роботу. Тому ціни, відповідно, ви бачите. Прошу слідкувати за ресурсом TikTok Вадима Копейка. Ну і, звісно, за моїм, е, я надам дату трошки пізніше. Ви можете вже купляти кому що треба або дочекатися аукціону. Але в будь-якому випадку всі сто відсотків коштів підуть на добру справу. Хто не тримає зброю, той має допомагати З С У. Слава Україні!